З'явилася заява міністра оборони Франції пана Лекорню про те, що ми отримали міражі, Міраж 200 від Франції. А ще з'явилася заява про те, що від королівства Нідерланди прилетіли нові винищувачі F-16. І за словами міністра оборони України Рустема Умєрова, ці бойові машини вже в Україні незабаром посилять здатність української армії ефективно протистояти російській агресії. От чим відрізняються, от давайте взагалі міражі і F-16, чим вони відрізняються між собою? Геннадій Хазан, президент Всеукраїнської авіаційної організації Асоціація приватних пілотів та власників літаків. Добрий день вам, Геннадію.
Вітаю вас і слава Україні.
Звісно, героям слава. Іване, міражі. Стільки довго ми чекали, обговорювали F-16, міражі, якось вони залишалися в тіні. Міражі для нас були лише міражем, ми їх не бачили. Тепер скоро вони можуть з'явитися в українському небі. Коротка характеристика ваша. Чим вони відрізняються від F-16 і чим саме вони можуть посилити українське небо і українські повітряні сили?
Зокрема, хочу почати з того, що вчора була вже офіційним чином оприлюднена інформація, що ці літаки знаходяться в Україні.
Так.
Тобто вже можна говорити про те, що вони є в Україні.
Так.
Чим вони відрізняються, чим вони подібні, для чого взагалі налаштовані. Це є теж літак-винищувач, але наші партнери з Франції зробили все для того, щоб його модернізувати, щоб Україна отримала додаткові засоби зброї, щоб могли нести крилаті ракети. Тобто він на сьогоднішній день більше всього налаштований на того, щоб нести крилаті ракети, бомбове озброєння. Тобто ми в додаток до існуючих по радянських Су-24 отримуємо ще літаки, які можуть виконувати так звані, може, штурмову роботу. Тобто, крім того всього, збільшувати вагу одномоментного залпу з всіх літаків, які є, які мають можливість наносити ураження об'єктів на території як тимчасово окупованої, так і на території Російської Федерації, ракетами повітряного базування, власне, крилатими ракетами. А це означає, що більша кількість ракет, які ми можемо запустити одномоментно, дозволить нам в випадку ураження досить серйозно прикритих цілей робити, ну, гарантований прорив протиповітряної оборони Російської Федерації і ураження і знищення тих об'єктів. Тобто величезний плюс до можливості військово-повітряних сил навіть в певних кількостях, які оголосив, кількості тих літаків, про яких оголосив міністр оборони Франції.
Угу. Добре, тоді скажіть, будь ласка, там же інформація, скільки літаків, до речі, цих міражів?
Ну, це відомо міністру оборони Франції, який сказав, що літаки надав. А виходячи з того, що в мене такі речі питати безполезно, тому що туман війни для мене це є така головуюча річ. Навіть якщо б я знав, я би забув, де я то читав, бачив або чув. Тому ми отримали всі літаки, про які сказав міністр оборони Франції.
Ну добре, давайте тоді по-простому. З цих залізних пташок, яка сильніша, яка міцніша, чи як от?
Це різні, знаєте, це таке трикутне з квадратним порівнювати. По-перше, ми маємо розуміти історично французьку авіацію.
Ні, навіть, знаєте, Геннадій, я вас переб'ю, порівнювати трикутне з червоним. Тут скоріше так.
Ні, трикутне з квадратним, я помилився.
А,
В тому річ, що <clears throat> літаки, це є французька школа, вона відрізняється від, власне, американської школи. Французька школа аеронавтики, так можна сказати.
так.
Це трошки, ну, французькі інженери завжди відрізнялися. Приємна річ, але що хочу зазначити, що бажано було б, щоб літаків, які нам надають союзники, було б більше, щоб ми могли одномоментно підняти в повітря, так, знаєте, кажу таку цифру, від якої посміхаються навіть мої друзі, військові льотчики, кажу, не менше 200-250 літаків, але це цифру я собі не видумав, вигадав так, щоб говорити. Це цифри, які ми бачили одномоментно в повітрі, коли знаходилися військово-повітряні сили такої країни, як Ізраїль, коли їм треба було виконати досить серйозно завдання по знищенню дуже серйозних об'єктів на території Ірану. І якщо Україна буде мати можливість одномоментно підняти в повітря приблизно 200-250 літаків, це буде означати, що така епоха, коли росіяни говорили, що вони панують в повітрі, давно пішла в минуле. І навіть а при наявності, якщо кажете, порівнювати F-16 з «Міражами», а при наявності, якщо нам наші партнери дадуть далекобійну зброю класу повітря-повітря, тобто ракети для ураження повітряних цілей, наприклад, десь, щоб вони могли працювати на відстанях не менше 120-140 кілометрів, це буде означати, знаєте, досить серйозне ураження літаків Російської Федерації, унеможливлення їми виходити на рубіж скидання фабів і кабів для того, щоб наносити удари, ураження по українських містах і по передньому краю нашого фронту. Це такі, ну, досить досить істотна річ, коли такі речі будуть стояти у нас уже на озброєнні. Тому
Тобто зможуть ці літаки, в принципі, відганяти російську авіацію від прифронтових територій, скажімо так, аби до Харкова, до Запоріжжя, по Херсонщині не могли скидати каби.
знищувати, не просто відганяти. Вони вже в деяких випадках відганяють тільки наявністю в повітря, а при наявності далекобійних ракет будуть знищувати російські літаки в повітрі. Тобто, ну, це досить серйозний вплив на зміну, суттєву зміну ситуації в повітряному просторі.
Так, але ж ці літаки так чи інакше, їх може збивати російська протиповітряна оборона. Але якщо цей літак не залітає, він же, ці літаки, я думаю, наші західні партнери забороняють залітати на в повітряний простір Російської Федерації. Над окупованими територіями так, вони літають. Але чи є в Російської Федерації на окупованих територіях ті системи протиповітряної оборони, які можуть збивати ось F-16 або «Міраж»?
Ну, безумовно, є.
Так.
Я хочу зазначити, що вони майже кожен день роблять такі спроби знищити нашу авіацію. Богу дякувати, що наші пілоти роблять все для того, і люди, які для цього спеціально навчені, роблять все для того, щоб цього не відбулося. І хочу зазначити, що на протязі там останнього тижня, хочу сказати, по авіаційному крайнього тижня, досить серйозні запеклі повітряні бої. Рашисти спробують знищити, хоча б уразити або знищити наші F-16, які ймовірно виконують польоти, але, Богу дякувати, це не вдається, тому що повна команда працює як має бути, а в свою чергу ми читаємо в новинах, керовані бомби потрапили, наприклад, в Курську, в пункт керування військовими підрозділами Рашистської Федерації. А це означає, що наша авіація, Богу дякувати, працює і працює влучно.
Добре, а тоді, от, Геннадію, на вашу думку, ми не знаємо, скільки літаків, ви правильно сказали, туман війни має все приховати. Для того, аби унеможливити удари росіян, принаймні по великих містах, по Херсону, по Запоріжжю, по Харкову кабами, скільки має бути літаків, аби вони справлялися з оцим, умовно кажучи, контролювали цей повітряний простір і відганяли ракетами, ну, щоб просто російські літаки не мали змогу підлетіти на ту відстань, з якої вони будуть скидати керовані авіаційні бомби?
Наявність далекобійних ракет повітряного базування класу повітря-повітря, які мають можливість виконувати політ свій ракета або знищення об'єкта 120-140 кілометрів, це головна передумова того, щоб ми знищували літаки, які перед виходом в точку скидання цих кабів, і це, і знаєте, не просто відганяти, а власне уражувати літаки з ціллю їхнього знищення. Це суттєво розверне хід повітряної війни не на користь росіян. Зараз наші льотчики роблять, військово-повітряні сили України, зокрема, роблять це для того, щоб дати неуможливлення скидання того всього. На превеликий жаль, є певні там технічні обмеження, але хочу зазначити, що наші військово-повітряні сили просто красавчики, люди роблять все для того, щоб зменшити ризики як для наших військових на землі, для нашої піхоти, так і для громадян України. На превеликий жаль, є, кажу, що певні технічні обмеження.
Останнє питання, скажіть, яким чином от саме міражі, ну, мабуть, я так розумію, що, в принципі, ці літаки дуже між собою схожі, захищають повітряний простір в плані ракетних атак, дронових атак. Яким чином вони застосовуються?
Ну, дивіться, щодо міражів, було зазначено, що «Міраж» буде модернізуватися для військово-повітряних сил України під кутом того, щоб могли нести тяжке озброєння, зокрема крилаті ракети. І якщо є літак, який пристосований для того, щоб нести крилаті ракети, то атаки по шахедах на таких літаках, то таке саме, що мікроскопом забивати цвяхи в бетонну стіну. Шахеди мають збиватися іншою технікою, іншими засобами, іншими системами протиповітряної оборони. А, наприклад, коли є якісь загрози ракетного ураження і є зброя, яка може розміщуватись на борту цього літака, якою можна знищувати ракети, значить, їх треба використовувати і в тому. Але має бути всьому раціональність, тому що є такий параметр, як ресурс літака, він не, на превеликий жаль, не обмежений, і мають обиратися правильне його використання, максимально з великим коефіцієнтом корисної дії для того, щоб і охороняти українське небо, а саме головне, крім того всього, знищувати об'єкти рашистів на землі, на морі. Хочу нагадати, як наші Су-24 такою потужною атакою знищили велику кількість кораблів на Чорному морі і допомогли спочатку в них там був флот, потім стала ескадра, а як ми жартуємо з паном Олександром Коваленко, сьогодні в них лишився там судомодельний гурток військовий.
Угу.
Нахилу. Але це наші військові, наші льотчики, зокрема, зробили все для того, щоб дуже сильно знищити всі кораблі, ну, тобто велику кількість кораблів на Чорному морі, що в свою чергу має призвести до того, щоб складнощі по забезпеченню Криму взагалі будь-якими припасами в разі знищення мосту, тому що ті великі БДК, які були в Російської Федерації, більше половини на сьогоднішній день вже кормлять крабів.
Я вам зрозумів, Геннадію. Дякую вам. Геннадій Хазан, президент Всеукраїнської авіаційної організації "Асоціація приватних пілотів".